У вашому салоні є проблема з кадрами. Сьогодні поговоримо про це. 5-6 років назад відчуття браку спеціалістів не було. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що ніякого спеціаліста в дійсності немає. До речі, то, що стосується клієнта, клієнт є, клієнт готовий заплатити, клієнт готовий щось зробити, але спеціаліста нема. В C-lab System ми цю проблему вирішили. Перше, ми не шукаємо топ-спеціаліста, він нам не потрібен. Друге, ставку ми робимо на молодих людей 18-22 роки, які хочуть попасти в бьютііндустрію. Третє, ми відмовилися від класичного навчання молодих спеціалістів, а всю кваліфікацію, яка потрібна цим людям, вони набувають зразу на своєму робочому місці. В C-lab System розроблена ціла система по навчанню молодих спеціалістів. Крім того, у нас працює академія, в якій молодий спеціаліст всі технічні проблеми вирішує безкоштовно. Тому проблема з персоналом у нас фактично вирішена повністю.